Всім привіт! На каналі Посуд Маестро огляд кухонного набору MR 1502. Складається набір з 6 предметів на підставці. Робоча частина виготовлена з нержавіючої сталі, ручки та підставка пластикової, візуально імітуючи дерево. В склад набору входять 6 предметів: шумовка, картоплем'ялка, лопатка, половник, соусник та ложка для спагетті. По якості доволі непоганий набір, особливо враховуючи його ціну. Пару слов по розмірах набору. Висота лопатки складає 34 см, висота набору цілком в зібраному стані 38-39 см. Сподіваюсь, огляд був вам корисний. А щоб їжа смакувала завжди на 10% смачніше, обов'язково поставте лайк під цим відео.